Всім привіт! Готую до відправки партію меду. Ну і вирішив перевірити на вологість, чи правильно він у мене зберігається. За сезон я вологість провіряю пару раз. Перший раз на вологість я провіряю, коли мед ще в вулику. Принесла бджола нектар, переробила його в мед. Ну і я беру мед з рамок, перевіряю на вологість, яка, яка в меді вологість. Якщо нормально, тоді ми мед цей беремо на відкачку. Якщо вологість завишена, мед залишаємо, поки бджола ще його не вивітрить. Нормальна вологість це шістнадцять дев'ятнадцять, шістнадцять-дев'ятнадцять процентів буде. Добре, це сімнадцять-вісімнадцять, як, якщо є, такий мед дуже хороший. Допускається до двадцяти одного, але норма це є до дев'ятнадцяти, щоб ви розуміли. Наприклад, там ми мед перевірили. Перед тим, як будемо відкачувати, показую у нас вологість сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, такий мед іде на відкачку. Е, привозимо додому, викачуємо мед. Ну, я викачую мед і е, переливаю в двісті літрову бочку для того, щоб відстоявся. Щоб стекла там е, піднялась догори кришечка, яка попала там дрібненька у мед, щоб мед мог повісти так, як очистився. Ну і відповідно, якщо у нас буде там, де ми качаємо мед, е, приміщення сире і попадає туди вологість якась, ну, приміщення неякісне. Відповідно, хоча ми мед і викачаємо, нормальний, зрілий, у такому приміщенні, у приміщенні неякісному мед може набрати води. Наприклад, ми викачали, вологість була вісімнадцять, приміщення неякіс, неякісне сире, і вологість може піднятися до двадцяти двох. Мед може втягнути. Мед дуже втягує запахи, вологість і так далі, щоб ви це розуміли. Потрібно відпові-, відповідно, відповідно відноситись до цього всього процесу. Якщо ми качаємо мед, має бути все на висоті, тому що можна мед спортити в будь-який момент. Це не означає, що ми з вулика взяли там рамки попечатані, зрілі, і все, це вже гарантія, що з медом все буде добре. Його можна спортити в будь-який момент. Так, я перевіряю перед тим, як підкачуємо, потім він попадає у мене в двісті літрову бочку на відстоювання, відстоювався, я розливаю його в банки. От такі, як позаду мене. І починаю розливати, я перевіряю на вологість. Розілляв половину бочки, перевіряю ще раз і в кінці бочку також перевіряю, щоб я був впевнений, що з медом все добре. От тоді, як вологість у мене до дев'ятнадцяти, я спокійний, що все нормально, що мед у банці буде стояти, що він не закисне. Ну, так як у нас кажуть, не заграє у банці. Ну, але тут ще не все. Якщо ці всі Е, пункти ми пройшли правильно. Зрілий викачали, у приміщенні правильному відкачували і розливали, там вологості не втягло. Мед ще може захопити вологість в банці. Він, ну, банка як не як, вона так плотно не заходить. Якщо приміщення для зберігання також буде неякісне, мед може також підкиснути. І десь у нас виходить так, як кінець жовтня, початок листопада плюс-мінус. Ну, зараз уже грудень. Я і в листопаді перевіряв. І, і я ще раз беру, як мед уже закристалізується, мед уже сяде, я тоді ще раз беру на вологість. Перевірив закристалізований мед. Якщо е, вологість меда така, яка була, сімнадцять дев'ятнадцять, значить цей процес пройшов ідеально для, е, до кристалізації, він закристалізувався. Все, такий мед може зберігатися віки, віка. І при тому не втрачати свої корисні властивості. Якщо ми все зробили правильно. Якщо мед закристалізувався, він може закристалізуватися, але вологість висока в меду буде. Там, наприклад, двадцять два двадцять три, таке може бути, бо банка щільно не закривалась, і вологість як, ніяк попала, і приміщення було неякісне, таке сире, десь в підвалі і так далі. Мед може втягнути сирості, але він закристалізується, просто по тому через рік він може закиснути, забродити. Щоб ви розуміли, таке є. Якщо ви бачите такий мед розслоєний, не, не одної консистенції закристалізувався, ну так, половину на половину, от там і є вологість велика, там вже почав мед підкисати, такий мед неякісний, він має закристалізуватися рівномірно. Ну, от таке. Отак я стежу за медом від відкачки, від коли ми відкачуємо цей мед, до кристалізації. Я перевіряю, чи все добре. Ну, я не кожну банку перевіряю, відповідно, в мене є партії, вони всі складаються на полички, полички всі підписані. І просто з цієї полички береться дві банки і міряється на вологість. Відповідно, якщо в тих двох банках все окей, на наступні банки також все буде добре. Але кожна партія, вона міряється, щоб ви розуміли. Ну, зараз я буду... Ну, я вже перевірив. А зараз покажу вам, як я це роблю. Перевіряю мед на вологість. Перевіряю мед на вологість я от таким рефрактометром. Ну, штука. Не можу що повісти, що вона така професійна, але перевіряє мед професійно. Дуже корисна річ. Ну і ми, як маємо таку штуку, То нам простіше відкачувати мед, тому що ми знаємо, чи мед зрілий, чи мед не зрілий. Не ходимо там, не дивимося, чи мед лється з рамок, чи запечатаний, чи не запечатаний. Взяли таку штуку, дві капельки меду, перевірили, все, і все окей. А потім, як зберігаємо мед, також перевіряємо, як уже мед закристалізувався, так як сів. Перевіряємо листопад-грудень, чи мед пройшов успішне закристалізування, чи не попала волога. Перевірили також, якщо вологість вісімнадцять до дев'ятнадцяти, значить спимо спокійно з медом, все окей. І ця штука нам спрощує життя. У мене тут є пробна банка, мед ожина, ця партія. Мед з ожини, ну ожина, і тут попала невелика кількість малини, ну але дев'яносто, ну, вісімдесят до дев'яносто відсотків це є ожина. Отак беремо стільки, все, це стає тільки меду. І наносимо сюди на скельце так. Так. Ну і потрібно так розмастити. І притискаємо зверху так, щоб він тут рівномірно розплився. Ну, зараз спробую камеру іміти, щоб ви це побачили. О, бачимо. Ця голуба штука, оцей показує вологість меду. Дивимося, справа колонка, оце наша. Маємо там, ну, сімнадцять, сімнадцять з половиною, не більше. А так то сімнадцять процентів вологості воно показує. Ну, беремо, і буде сімнадцять і пів. Це дуже добре, це дуже якісний мед. Отак. Ну, я думаю, що камера передає. Ну, якщо дивитись оком, воно краще видно, камера чомусь так як трошки розмиває голубий колір. А якщо дивитись оком, це такий темно-синій аж. Його краще видко, і поділка тут чуть-чуть так як розмита, між сімнадцять і сімнадцять і пів. А так то на сімнадцять вона рівно стоїть. Ну, одним словом, тут все зрозуміло. Наша колонка справа.
І шкала голуба донизу, йде зверху донизу. Отак і перевіряємо. Вологість сімнадцять. Так, мед перевірили. Перевірка пройшла успішно. Вологість у нас сімнадцять. Це, можна сказати, вищий сорт. Перший сорт це буде до дев'ятнадцяти, там вісімнадцять дев'ятнадцять, якщо шістнадцять сімнадцять. Це є вищий сорт. Мед, це означає, що мед правильний. Викачався, дочекалися, коли мед бджола нормально, вологу бджола нормально з нектару випарувала, перетворила в мед. Мед взявся якісний. Приміщенню було все окей, там, де ми відкачували мед, приміщення хороше. Ну і в подальшому зберігається правильно. Якщо мед закристалізувався і вологість у ньому сімнадцять, це є ідеально. Такий мед може зберігатись великі роки. Не то ж там рік-два, десять років, двадцять років і більше. Так як в нас кажуть, віка може зберігатись і не втрачати свої корисні властивості. Так що ця партія їде до мого клієнта. Я на всі сто відсотків знаю, що мед хороший, мед не закисне. Я на сто відсотків знаю, що мед з наших горів, з Карпатів, високогірних. Мед на чистій території був зібраний. Ну, у мене є багато відео, хто зайшов перший на канал, зайдіть там, подивіться. Е, у нас екологічно чисті території, нічого не обробляється, машини не їздять, ми їдемо тисячу метрів, тисячу сто метрів над рівнем моря, гори. І там збираємо наш от такий чудесний мед. Ну, а хто не знав, як перевірити мед на вологість, я думаю, що тепер е, будете знати, купите такий рефрометр і будете собі перевіряти, тоді ви точно будете знати, чи все з медом окей. Бо багато пасічників просто не розуміє, як правильно відкачати, як правильно зберігати, мед закисне, розслоїться. І потім не знають чому, то кажуть, так має бути. Так не має бути, мед має бути вищої якості. Мед має отак закристалізуватись. По меду має бути от таке біле, ну ми кажемо так, як мороз мед кидає. Оце і означає, що мед якісний. Це додає впевненості в тому, що мед вищого сорту і мед якісний. Десь на якійсь банці більше, є на якійсь банці менше. Ну, це по-різному бачимо. Але в кожній банці бачимо от таке біле.
Ну, а банку як відкриваємо, зверху мед от такий має бути. Ну, так як би на око. Е, ну, це вже більш хто купує мед, не для пасічників. Мед має бути рівномірно закристалізований. Ніякого не має бути розслоювання, ніяких не має бути таких, типа, ну так буває в банці, що промежутками такими рідкий мед. Ну, це є неякість. Мед має так закристалізуватись. Зверху має бути от такий вигляд. Ну і камера не фокусує. А є. І от така консистенція. Це мед з ожини. З малини мед. Ожина чуть-чуть має крупиночку таку невелику. Мед з ожини. Ну, така ледь-ледь вона відчувається. Це з ожини мед. А з малини мед, ну його в мене вже немає, з малини мед, він повністю такий, як масло. Ну, різні сорта меду у нас по-різному. Е, так як по-різну мають крупинку. Але кристалізуються всі одинаково і рівномірно. Це є якість меду. Ну, отак перевіряємо мед і зберіга-, викачуємо і зберігаємо його правильно, щоб у подальшому мед не закис і не спортився наш. Ну, це вже в клієнта, якщо продамо і потім закисне, ми портимо собі репутацію, якщо ми не будемо отак його контролювати, всей цей процес.